Так, так, так. Сейчас начинаем удобрять поле. Нам надо первое поле пшенички, по-моему, пшеничка. Сейчас поїдемо удобрять. У нас є дві стрикози, дуже здорові. Так що сейчас погоним. Вони вже заправлені. Віта сейчас паркується на одну із них. Я сідаю в цю. Ми заводимося. І видвигаємося, так сказати. Но нам треба буде провірити, фура в нас є, чи туди удобрення можуть вливатися, чи ні, та нова бочка наша. Ну це потом. Так, зараз ми їдемо. Виїжджаємо. Виїжджаємо, сідаємо всерединку. І гоним. Гоним на поле. Тобі прямо їхати. До мене. Он, я стою на углу.
А, ну, я на город хотіла чуть.
Так, ждем сейчас товариша нашого, блін, десь загубився там в лісі. Їдемо, поїхали. Ззаді нас. Так, ось наша кукурузка. Кукурузка, одне поле. З лівої сторони десяте поле, ми його скосили на сілос. І вже й спахано там. А ця кукурузка, думаю, вже скоро будемо косити її. Її небагато, одне поле тут. Гектар, може, двадцять п'ять, наверное. Трошки пропало даже. Ну, а що зробиш? Время йде. Одне плохо, у нас подсолнух що-то не хоче виростати. Ось його морозики, наверно, побили. І ніфіга тепер не росте. Ну нічого. Хоч кукурузу з соєю скосим. Той сезон сою ми не скосили вообще. Вона не виросла. Последня стадія, і все, не хватило їй тепла. Пропала соя, прийшлось її закультивувати. Так що якось так. Ну, у нас як завжди. Без происшествий не буває. Ну нічого, ми вже доїжджаємо. Ось коло поля. Зараз будемо потихонечку його удобрять. Ми зараз отак станемо. Трошки за гоночку зайду. Ти, Віта, поїдеш по лівій часті, а я поїду по правій. Либо я по лівій поїду, а ти по правій вибирай. Що? По лівій? Мені без різниці, я зараз тоді заб'ю трошечки, так?
Нет доступу. Появиться доступ. Вот так вот. Есть. Так, становимся пока місць. Тарас Трика, зараз складайся. Трошки можеш проїхати ближче. Но не трамбує, бо зацепишся до деревини. Спокійно можна ходити під нею якраз. Чітко. Зараз ми по кругу обойдемо. Буде нормально. Такий захват. сорок вісім метрів. Хороший захват. Так, оце ми обходимо круг. Це трошки що-то не, сі... не досіяли ми. Пропуск. Скорее всього, сівалка здорово розверталася і не досіяла. Угу. Строгий виговор. Тому хто це сіяв. Мінус зарплата. <laughs> Йдемо поле. Поле здоровеньке у нас тут. По-моєму, сто сорок гектар. Щось таке. Що, продовжаємо работать. Ну, буває, конечно. У нас второй робочий зацепив за деревину десь там в кінці поля. І сидить кайфує. Так що, отак і работаємо всегда. То на деревині, то перевернулись. Всегда у нас тут весело. Сейчас попробуем на сканії поїхати, підцепити бочку, щоб е, нам проще було. У мене є десятикубова <clears throat> до трактора, но я думаю, можна ж попробувати і цією. Все ж таки тридцять два куба лучше буде. Це у нас дві одинакові бочки, що та, що та, но це модовська обновлена, класна бочка. Красива, дуже класно до неї, до цієї фури йде. По кубах одинаково, но вона красивіша, мені дужче нравиться. Сейчас поїдемо, заправимося. І провіримо якраз, чи можна заправлятися <laughs> сюди, чи ні. Так, доїжджаємо, зараз попробуємо заправитися. Тут бочечку спеціально на своєму участочці поставив. Не знаю. Знаю, можна заправлятися чи не можна.
Так розумію, що не можна заправлятися. А, є один варіант ще. Бочка в нас не закрита була. Мені цікаво стало, треба провірити. Ось бочка, бочка, бочка. Ні, не можна, треба було зразу провірити. Молоко, топливо і вода. Капзда, зря тільки їхали. Ну, зато провірили. Так, треба десь розвернутися, відвести її назад. Від що там у нас по тому ще все нормально. Прийдеться, наверное, трактором десятикубової або їздить сюди заправлятися по, по отдельності. Трошки по кущам прийдеться поїздити. Ай, так, ну, неудача. Неудача, а другої бочки в мене немає, тільки десятикубова до трактора. Добре, зараз будемо щось думати. Так, ми вирішили заправлятися ходом нашим. Не мучитися із бочкою тією. Просто бігом заправився і все, і став, і хай гонку далі він гоне. Ж- Не зря ж ми її тут ставили. Дрифта навалили трошки. дев'ять тонн зараз заправимо, грошики бем-бем-бем-бем. Да, все заправляється, грошики йдуть. І вторий став. Класно, можеш відгнати той сюди заправлятися. А я щас цей виставлю. Та й хай щас побачу і так уже. То не проблема. п'ятнадцять тисяч. М. Ну, нормально. Це ще не багато, тим паче. Да, сухими удобреннями трошки було б проще і дешевше. Но захват там менше, время приходиться більше на здорові поля. Це мені штуки чотири надо таких трактора, щоб вони работали. То не двадцять чотири метри розкидають. На менших полях спокійно можна работать. Там буде видно. Ну і чо ти стоїш? Все, можеш бігти. Спасибо. Трошки не доробив він.
Угу. Все чітко сейчас выставлять. І хай масла є дальше. Так, вроде виставили все. Вроде рівненько. Чотенько. Сейчас переставим другий. Дві стрикозиці і хватає спокійно, щоб наші поля обробити. Не спеша. Так, оце ми і закінчуємо уже поле наше. Великувате, но вже ми його дораблюємо. Туди назад. І там осталося ось трошечки туди. В одну сторону, по ідеї, і все. І переїжджаємо на сусіднє поле. Як заканчуєш, від тоді е, складаєш її. І в сторону мене сюди. Тут заправка є. Бочка там стоїть, так що нормально. Надеюсь, я там захватю за один раз. Но я знаю, як ми можемо це зробити. Так, вирубаємося. Поворот на триста шістдесят, даже більше. І отак от хоп. Щоб скоротить нам. І ще раз наверняка, щоб хватило. Захвата нам. Чітко.
І останній штрих. І потім нам треба буде оце ось поле двісті сорок п'ять ще удобрить. На ньому у нас рапс, ну або канола, кому як проще. Можеш різати лівее. Хоча ні, прямо їдь. І там буде унизу дорожка. Проїдеш і все. О, там он туди. А я зверху тоді начну.
Угу.
О, там он, заїжджай і тихенько становись на вуглу. Можеш уже розкрити даже. Так, все. Последні метерки. Пум. Закінчили. Сейчас переїжджаємо на те поле і все. На сьогодні наша робота закончена. Працювали. Ну, я не знаю, правда, чи я там проїду, так, чи не проїду. Я там. Та я там вирізав же ж. Я вирізав і вирізав хорошо так.
Че, я выхожу?
Да, ти можеш виходити уже. Спасибо за роботу.
Я.
А ні, дивись, я чітко влазю тут, по ідеї. Ну, якщо не влізу, не будемо ризикувати, зараз ми складемося трохи. Вот так от. Оп. Оп, оп, оп. І потім уже будемо працювати. Все на сьогодні. Відпочиваємо.